Один за одним просто слідкуйте, дивіться, да, точка кипіння у всіх зараз десь до того. Тому стримуйте емоції, не ведіться ні на що, ні на які провокації не ведіться. Зараз, якщо вони зараз будуть сюди приїжджати, це буде просто, просто протистояння. Близько до них не підходьте. Можливо, зараз там десь близько 20-25 чоловік. Я не знаю, чи це всі люди, чи це не всі люди. Але скоріше за все, що їх зараз сюди підвезуть. Тому, будь ласка, діти, яких я ставила для того, щоб вони фотографували, будьте наготові, сфотографуйте, будь ласка, обов'язково номера тих машин, які їх сюди привозять. Фотографуйте цих людей. І я вас прошу, знімайте відео, знімайте фото. І відразу, якщо є зараз можливість, виставляйте зараз, ведіть програму, в онлайні будьте, для того, щоб це зараз бачила Вінниця. Тому, будь ласка, максимально, кого можете зараз, якщо це все почнеться, викликайте сюди всіх для того, що буде тут, не знаю. Техніка стоїть зараз вже коло магазину нашого, вони звезли туди. Кажуть, що зараз вже викликають водоканал весь, очисні всіх викликають на роботу назад вас, сотрудників, щоб ви знали це. Тому не конфліктуйте. Наша зброя – це відео і фото. Не б'ємося ні з ким, не доказуємо нікому нічого, ми зупиняємо тільки лише техніку. Тому ні на які провокації не ведемо. Будьте зараз всі на поготові. Домовилися? Дякую. Все, дякуємо вам. Будьте такі організовані, я ж кажу, підтримуйте один одного. Якщо у вас будуть, скажімо, комусь потрібно буде якусь інформацію пояснити, не кричіть всі разом. Виберіть з вашої купки, з вас стоїть чоловік 20, делегата одного відправте, хай пояснить людям, чого ми тут стоїмо, для того, щоб відволікти їхню також увагу, але не конфліктуйте лише, я вас дуже прошу. Ні в кого ніяких не має бути, ні палічок, нічого в руках. Ми мирна акція, ми заявлені як мирний мітинг, тому в нас нічого не має бути.